Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами як завжди я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну ми вже можемо починати.
Сьогодні ми будемо знімати експеримент з поліцією.
Як ви бачите, сьогодні я з баранчиком та собачкою. Ми зараз позвонимо в поліцію, та знаєте що?
І Sonic сто сорок дев'ять.
Тоді ми, ну, типу, їм скажемо, що тут бійка та Д Т П сталась. Так, і подивимось, чи вони приїдуть. Якщо вони приїдуть, ми їм дамо десять ка. Так, але лише коли вони приїдуть.
Ми їм дамо.
Так, добре, а зараз ми перевіряємо. Я подзвоню в поліцію, тому що Фаєра, оскільки нам всім відомо, немає телефону.
Я не купив собі телефон, а я не зможу подзвонити поліції.
Він, ну, він зажався. Він собі купив машину помодніше, ніж мене. Так, я розумію, ми зараз їздимо на орендованих скутерах, це таке собі.
Перевірити експеримент.
Ну, нічого страшного. Так, де воно там? Де той телефон? О, телефон. Використати. Так, зараз ми їм зателефонуємо.
Ми зараз перевіримо.
Контакти. Викликати державну службу. А ви тим часом заходьте, заходьте, завантажуйте собі UA ONLINE, другий сервер. Там ви можете зустрітися зі мною.
Да.
Так, далі ми вибираємо. Е, е, поліція десять, номер десять.
Соніком сто сорок дев'ять і з Баранчиком та Собакою можна зустрітися на другому сервері.
Далі. Добре, тоді введення повідомлення.
Ми скажемо, що сталося Д Т П.
Сталося Д Т, Д Т П та бійка. Приїдьте, будь ласка. Приїдьте, будь ласка. І далі ми беремо зателефонувати. Так, перевіряємо, чи виклик пішов. Заходимо в чат, що тут пише. Оголошення Т С Н, надіслав, за виклик нічого не пише.
Так.
Давайте я спробую ще раз.
Почекаємо.
Я спробую ще раз їм зателефонувати. Ну, про всяк випадок, ось так от, де воно там наш телефон. Використати. Контакти. Я зателефоную їм декілька навіть разів.
Ось ламба.
Так.
Це не Ламборгіні.
десять. Поліція далі. А що? Що це взагалі?
Це бот, може це лапа поїхати.
Що, що це взагалі щойно сталося? Так. Контакти. Викликати державну службу. десять. Далі. Написати повідомлення.
Ага, я виїхав на дорогу і мене машина не збила.
Сталося Д Т П та бійка. Будь ласка, приїдьте. Далі ми натискаємо зателефонувати. Так, чудово, ну, типу, виклик мав би бути. Ви не можете так часто робити дзвінки.
Виклик мав.
Тобто, попередній дзвінок зарахувався. Але, друзі, як ви бачите, поліції поки що не видно. Давайте ми почекаємо ще трішки. І так, дійсно, якщо поліція приїде, ми їм заплатимо десять тисяч. Так.
Так, ми заплатимо десять тисяч поліції.
Ну, тому що це дуже потрібно.
Але, наскільки я був раніше говорив з поліцейським... Ой, так, потрібно сісти на скутер, а то ще оренда закінчиться. Так, я був раніше говорив з поліцейським, він мені сказав, чому вони так часто не їздять на виклики, тому що є пранкери, які просто так дзвонять і вибивають, тому, будь ласка, не робіть це. Тому що, як ви бачите, поліція після такого може не реагувати на ваші виклики. І, до речі, якщо дивитися на UA ONLINE, набагато краща поліція в Києві, ніж в Дніпрі.
Так.
Ну, тому що в Дніпрі нас декілька разів просто так просто брали садили.
Мене садили в в'язницю просто так, бо мені треба було заробляти гроші.
Каже, просто робота. Ну, то так, ясне діло. Евакуатор наш так і не приїхав. Поліції теж ніде не видно. Абсолютно ніде.
І хто грає в U A Online, пишіть я
Ми вже чекаємо декілька хвилин.
в коментарі.
Нічого нема.
І ставте лайк.
Автомобіль.
І підписуйтеся на канал.
Угу. Поліції не видно.
Ми з Соніком сто сорок дев'ять.
Так, а давайте ми зараз перевіримо, чи далеко тут поліцейський відділок. Сюди навігатор. Де воно там? Фракції. Е, поліція.
Поліція.
Так, поліція Дніпро за вісімсот сорок один метр. Де поліція? Нема поліції. вісімсот сорок один метр. Це дуже мало.
Їдемо до поліції.
Вісім... Чекай, вісімсот сорок один метр. Це дуже, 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 дуже мало. Дуже мало.
А в яку сторону?
А, і все.
В яку сторону?
Бачите, друзі, я зараз навіть вимкну навігатор. вісімсот, так, поліція Дніпро, вісімсот сорок один метр.
Так.
Так, наліво, ось сюди. Так, ось туди. Там є поліція Дніпро, недалеко, але сюди чомусь вона не приїхала. Давайте ми зараз перевіримо. Їздимо, ну, туди ближче до поліції Дніпро та глянемо, чи є хоч хтось там.
Так, ми зараз їдемо до поліції.
Чи хоч збираються вони їхати на цей виклик.
Мої
Ну, хоча перед тим я, напевно, зроблю ще один виклик. Так, я постараюсь ще раз до них додзвонитися.
Так, поїхали.
Сюди. Де воно там? Я роблю останній виклик. Якщо, ну, цей виклик раптом не спрацює, ну, тобто все.
Ну, ми зараз їдемо, поки останній виклик буде.
Тоді вже ми точно до них їдемо. Е, використати.
Так.
Так, контакти. Е, виклик державних служб, поліція номер десять.
Так, так, так.
Не знаю, чому десять, чому справжні номери не пододавали. Сталося Д Т П та бійка
Кого які машини, машини, якщо ви граєте в U A Online, пишіть в коментарі.
переросла у перестрілку.
Ай!
Так, будь ласка, приїдьте. Зателефонувати. І я думаю, ми туди встигнемо за хвилину приїхати. Навіть якщо ми за хвилину не приїдемо, ну все одно, де поліція? Де? Де?
Так.
Де вся поліція? Де? Чим вони зараз займаються, це невідомо, на жаль. Так.
Так, так, так.
Тому, будь ласка, поставте вподобайки і напишіть коментарі, що ви думаєте про ось це все. Та чому так довго не їдуть?
Яка поліція краще? Поліція Дніпро чи Київ?
Хоча, можливо, якби ми були в Києві, можливо, приїхали, а можливо і ні.
Як ви думаєте?
Ну, це, це таке. Нам це, на жаль, невідомо. Зараз я заведу двигун.
Ну і просто уявимо, що це все поліція. Ось їм, наприклад, поступив виклик.
Евакуатор приїхав.
Он, нарешті туди приїхав евакуатор. Все, припустимо, їм поступив виклик. Вони біжать до транспортного засобу. Все добренько.
Броник вже приїхав.
Сідають у нього.
Вони мають приїхати.
Так. Заводять двигун. І поїхали. Подивимось, подивимось. Чи встигнемо ми так швидко доїхати до них, як вони могли б швиденько доїхати до нас? Чи встигнемо ми до них доїхати за хвилину? Причому на скутері.
І якщо ви хочете дуже швидко їхати, легенько поставте.
А скутер не розганяється стільки, як е, цей. Скутер не розганяється стільки, як автомобіль. Їхній автомобіль може їхати пошвидше. Так, але чого не скажеш про фаєра, він не швидкість. Так. Направо ми зараз повертаємо поліції, тут якби ніде не видно.
Е, а куди я повернув?
Я не знаю, тобі треба направо. Так, ми далі їдемо. Ні, щоб включити навігатора. Тут ти їздиш по якомусь там. Ось, друзі, як ви бачите, е, ну, поліції тут ніде не видно, щоб вони спішили на наш виклик. О, вже майже пройшла хвилина. Але, друзі, як ви бачите, майже пройшла хвилина. І якраз остання секунда, і ми вже сюди доїжджаємо. Поліція якраз то не доїхала. Так, як ви, друзі, бачили, поліція наша чомусь не доїхала. Ем, давайте ми зараз дуже сильно ризикнемо.
Так.
Тобто ми за це можемо залетіти за грати.
Їдемо.
Ми можемо. Але ми ризикнемо для контенту.
Головне, щоб нас не посадили.
Ми підійдемо до поліції Дніпро та спитаємо. Чому, чому так?
Так, так, так. Нема поліції.
Ну, тут навіть ніхто не спішить, типу, взагалі нікого нема. Абсолютно ніяк. Я зараз увімкну мікрофон та спробую пояснити, ну, я не знаю, поговорити з поліцейським взагалі. Так, зараз. Ми біля поліції зараз, я не знаю, подзвоню їм, щоб вони вийшли
Дніпропетровська національна поліція U A ONLINE.
з будинку. Так. Використати контакти. Викликання державних служб прийняти. десять.
Так. Поліцію тут не видно.
Добре, десять. Далі ми пишемо. Ми біля поліції Дніпро. Вийдіть, будь ласка.
Дрифт, дрифт.
Все, далі ми, за... ми коротше, зателефонували, друзі, як ви бачите, дев'ять один, оператор слухає. І так, як ви можете бачити, поліція досі не вийшла. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал та на YouTube канал Баранчика та Собачки. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.